У Бєлгородській області Росії цієї ночі лунали вибухи. В одному із селищ начебто дрон скинув вибухівку, через що спалахнула покрівля приватного будинку, а в іншому внаслідок атаки безпілотників горіли автівки. Пошкоджено також газогін, поскаржився губернатор Бєлгородської області. І російський Орськ іде під воду. У місті в Оренбурзькій області з населенням у двісті тисяч прорвало дамбу у кількох місцях. Затопило більше чотирьох тисяч будинків. Відомо щонайменше про трьох загиблих. Місцеві переміщуються на надувних човнах. В регіоні немає світла, інтернету. Скаржаться, що в воду потрапили нечистоти. У місцевих пабліках повідомляють про випадки вандалізму у покинутих будинках. Цю дамбу побудували лише десять років тому і коштувала вона один трильйон рублів, а це більше тринадцяти мільярдів доларів. Висохне в Орську не скоро. Весняне повноводдя триватиме щонайменше два тижні, прогнозують у місцевій мерії.